У Криму знову розквітла бавовна. У Джанкої безпілотник влучив у ворожий склад з боєприпасами. Про це повідомив гауляйтер тимчасово окупованого півострова Сергій Аксьонов. Окупаційна влада оголосила про евакуацію місцевого населення в радіусі п'яти кілометрів від місця вибуху. Також призупинене залізничне сполучення. Нагадаємо, у липні відбулась низка успішних атак на ворожі об'єкти в тимчасово окупованому Криму. Так, сімнадцятого липня на Кримському мосту сталися вибухи. Один із його прольотів обвалився, інший зазнав ушкоджень. Коментуючи цю подію, президент Зеленський заявив, що міст, через який Росія щодня постачає боєприпаси для своїх військ, має бути нейтралізований. І двадцять другого липня була знищена нафтобаза та арсенал російської армії в Красногвардійському районі півострова. Детонація боєприпасів тривала понад добу. Були евакуйовані мешканці чотирьох розташованих поблизу населених пунктів. Тож припускаємо, що зараз теж буде детонувати кілька діб. У нас на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вас вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, от обговорюючи ситуацію ранкову в Москві і реакцію Москви на це, і зараз ці безпілотники у Джанкойському районі, Міноборони Росії повідомляє, подавили силами електронної боротьби. Тобто не йдеться про П П О. Поясніть, будь ласка, що вони застосовують і чи є у нас подібні засоби?
Ну, на жаль, пішли окупанти далеко вперед у цьому питанні, адже е, розвивали напрямок е, засобів радіоелектронної боротьби. Не обов'язково безпілотник збивати зенітними ракетами чи там е, зенітними гарматами. Можна просто його змусити упасти, сісти і так далі, перехопити його засобом радіоелектронної боротьби. Росія е, має потужні станції на сьогоднішній день, які, е, власне, і перешкоджають роботі наших сил оборони, це зрозуміло, е, тому що безпілотники, е, які застосовують наші сили оборони, і квадрокоптерного типу, і інші, таки дошкуляють окупантам, тому в них є достатньо цих систем. Ну, скажу, що Україна теж має непогані зрушення в цьому плані в засобах РЕБ, ну, але, як то кажуть, пізно ми трохи почали, так, запізно. Потрібно було краще розвивати. Сьогодні РЕБом, ну, ви бачите, що є і дронові, антидронові рушниці, і більш потужні станції здатні працювати на великих відстанях, тобто охоплювати більший радіус. Тоді, власне, і не потрібно буде застосовувати зенітне озброєння чи там винищувачі для того, щоб знешкодити ворожий безпілотник.
Пане Юрію, а чи фіксували повітряні сили Збройних сил України, що відбувалося цієї ночі в Москві?
Ну, ми не можемо фіксувати, на жаль, не маємо засобів таких, щоб фіксувати на такій великій відстані. Наші радіотехнічні війська бачать цілі всередині країни, за її межами, там на, на сто і більше кілометрів. Ну, те, що відбувається в Москві, це вже більше до розвідки, так, і що, що саме, як відбувається. І, ну, мабуть, господарі безпілотників краще знають, що там відбувалося.
Ну, це ж невідомі особи, як же ж ми їх запитаємо, пане Ігнат. Все, що відбувається, бачите, навіть ви підтвердили офіційно, що все, що відбувається далі ста кілометрів, для нас поки що невідомість. Ну, це ж росіяни там щось роблять. Але тут, знаєте, цікавий момент. Пам'ятаєте, в січні росіяни нажахали місцевих в Москві тим, що панцирі піднімали на Міністерство оборони. А на сьогоднішніх фото-відео їх уже чомусь немає. Виявились неефективні, чи непотрібні, чи, можливо, використовують їх в інших місцях.
Ну, зрештою, так, всі, всіх повеселила ця інформація. Можливо, вони там і є, тому що е, їх можна замаскувати банальним чином. Так, але, ну, якщо на висотки е, стоїть панцир, то мені от просто цікаво, як вони будуть стріляти, коли безпілотник чи ще якась ціль буде летіти нижче цієї безпілот, е, ці, цієї висотки, цього, цієї будівлі, е, на яку його поставили. Ну, не може він стріляти вниз, так, він створений, щоб стріляти уверх. От, власне, тому такі рішення виглядають щонайменше дивним. Так, ну, можливо, вже й немає.
Пане Юрію, не всі ракети здатна збивати Україна. Зокрема, аналізуємо сьогодні цим ранком з Вадимом також той тиждень, який пережила Одеса. І, зокрема, з суботи на неділю летіло п'ять типів ракет. Не всі Україна може збивати. Не всі може збивати, і в цьому питанні нам сподіватися виключно на західну допомогу все-таки, що колись у нас з'являться такі комплекси. Чи йдеться вже про кількість цих комплексів, частина з яких в Україні є, і якщо б була ще достатня і для портів Одеси, тоді б ми змогли протистояти п'яти типам ракет, зараз не буду їх перераховувати.
Ну, портів доволі багато, не лише про Одесу йде мова, так, і ми бачимо, що Одеська область, і далі Миколаївська, і так далі. Це треба все, ну, ціллю ворога стала, власне, портова інфраструктура, щоб не дати Україні можливості в довгостроковій навіть перспективі, треба все треба відбудовувати і відновлювати. Саме тому окупант і по зерну, і по портах завдає своїх ударів. Що стосується ракет, які застосовує окупант, ну, ми не можемо вічно боротися з ракетами ворога, які будуть все одно виготовлятися. Нехай будуть менше, так, нехай санкціями будуть душити економіку Росії, весь світ, але все одно вони ті ракети будуть виготовляти, чи дрони камікадзе. Тому е, треба, власне, розвивати е, напрямок довгої руки, так як ми це називаємо, тобто знищувати, знищувати засоби нападу окупанта безпосередньо там, звідки їх е, по нас доставляють. От, скажімо, Крим.
Будь-яка точка в Криму, вже ми бачимо, є досяжною для наших сил оборони. Нам потрібні засоби, нам потрібні інструменти, щоб знищувати той самий бастіон, береговий ракетний комплекс та інші кораблі Чорноморського флоту Росії. Це теж те, що постійно нас атакує. Тому боротися з ракетами потрібно, звичайно, знищувати засоби повітряного нападу, але і джерело, звідки воно летить, носій теж потрібно знищувати. Це буде значно ефективніше. Для цього ви знаєте, що нам потрібно. Ми не раз про це говоримо. Це далекобійна зброя високоточна, це оперативно-тактичний комплекс «Атакамс», це еф шістнадцять. Ну, тоді буде зовсім інша історія.
Ну, а поки з західною зброєю у нас проблеми, так, от Ентоні Блінкен нещодавно заявив напередодні про те, що не раніше наступного року еф шістнадцять у нас з'являться, тому що місяці, і, до речі, міністр оборони України Резніков теж приблизно такі терміни називав. А за цей час очевидно, що Україна теж намагається і свої розробки розробити, тому що по західному озброєнню є певні обмеження по використанню, накладені більше з політичної точки зору. Ви, як людина, яка відповідає за повітряні сили, часто в медіа говорять про «Сапсан», наприклад, як українську розробку. Наскільки це в цілому наше майбутнє, яке посилить наші протиракетні сили теж в плані того, щоб знищувати установки, а не боротися з ракетами вже в нашому повітряному просторі?
Ну, Грім два чи Сапсан, його раніше Грім два так називали, він дуже, дуже в нього така серйозна історія, довготривала. В нього були і участі у виставках, участі у парадах. Це оперативно-тактичний комплекс, ну, такий приблизно, так, як той самий «Атакамс», про який ми зараз мріємо отримати від наших партнерів на озброєння. Е, ну, доля його невідома. Чимало, е, чимало разів дійсно демонстрували, що це майбутнє українські ракетні війська матимуть такий чудовий комплекс, здатний на триста і більше до п'ятисот кілометрів працювати. Е, радіус дії цього достатньо, щоб діставати, самі розумієте, куди. І таким чином е, ця програма, е, на жаль, не відбулася. Може, чи є зараз, чи розробляється, ну я не, не, не маю такої інформації щодо Сапсану, але цей комплекс в достатній кількості, якби у нас на озброєнні, ну, суттєво міг би нам допомогти на сьогоднішній день.
Пане Юрію, останнє питання. Якщо б Атакамс у нас був, із того, що летіло по Одесі, по яким би носіям він працював? По носіям Онікса, по підводним човнам чи по чому?
Ну, <clears throat> Атакамс оперативно-тактичний комплекс здатний е, знищувати, перш за все, цілі наземні. Так? Тобто Крім того, щоб його мати, треба мати дані розвідки, треба розуміти, де знаходяться ці системи, щоб е, знищувати їх ефективно. Я думаю, що така інформація Сил оборони є. Ну, тому, власне, знищувати берегові ракетні комплекси можливо було б в тому числі. Ну і не забувайте, що кораблі стоять в портах, вони не всі в морі, тому теж досяжна ціль.
Угу. І буквально тридцять секунд, різниця між Х двадцять два і Х тридцять два.
Зрозуміло, дякуємо вам. Да.
Це от те, про що повідомляли в ГУР, що ракети модернізацію пройшли. Основні відмінності назвіть, будь ласка, якщо вже в них розібралися.
Ну, детально я не можу там повідомити, але Х тридцять два – це версія ракети Х двадцять два, яку поставили на озброєння доволі таки недавно, в шістнадцятому році в Росії, і ну, зробили дальність її більшою, так, і точність, мабуть, там є вищою, ніж у старої радянської неточної руйнівної Х двадцять два. А так, в цілому, в принципі, це модернізована версія Х двадцять два. Ну, питання ж, скільки вони їм вдалося їх там виготовити і так далі. Ну, те, що вони їх застосовували, вже це точно.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, був разом з нами наживо.